Вітаю вас, дітки! В гру "Добрий господар" пограємо, картинки порозглядаємо. Зеленою лапкою будемо добрих господарів позначати, а червоною тих, з ким не можна тваринку лишати. Любить з собачкою хлопчик цей грати, не буде він її ображати. Лапку яку подаруємо? Зелену чи червону? Від нас зелену лапку має, він тварин оберігає. А цей хлопчик любить на тварин кричати, може навіть нещасних відлупцювати. Лапку яку йому подаруємо? Червону лапку він від нас має, бо тваринок ображає. Господар цей собачку любить, її ласкає і голубить. Лапку яку йому подаруємо? Від нас зелену лапку має, він тварин оберігає. А цей ображає кота, наступає йому на хвоста. Лапку яку йому подаруємо? Червону лапку від нас він має, бо тваринок ображає. Цей господар любить з песиком гуляти, з ним у ігри грати, бігати, стрибати. Лапку яку йому подаруємо? Від нас зелену лапку має, він тваринок полюбляє. Цей господар песика розважає, на прогулянці з ним грає. Лапку яку йому подаруємо? Від нас зелену лапку має, він тваринок розважає. Цей господар лютий, злий, із тваринками лихий. Лапку яку йому подаруємо? Червону лапку від нас він має, бо тваринок ображає. Хлопчик песика годує, тим, що песику смакує. Яку лапку йому подаруємо? Від нас зелену лапку має, він про тваринок дбає. Хоч вже доросле це хлопча, та тягає кота за хвоста. Яку лапку йому подаруємо? Червону лапку має, бо тваринок ображає. Цей господар про песика дбає, коли захворіє, лікаря викликає. Яку лапку йому дамо? Зелену лапку він має, він про здоров'я улюбленця дбає. Цей хлопець геть душі не має, кошеня б'є і жбурляє. Лапку яку йому дамо?
Червону лапку він від нас має, бо тварин не поважає. Хлопчик за папужкою доглядає, клітку чистить, прибирає. Яку лапку йому дамо? Від нас зелену лапку має, бо за тваринкою доглядає. Цей господар ніби дитя, рибку ловить на живця. Лапку яку йому дамо? Червону лапку має, бо рибку він ображає. Діти рибку мають, її годують, водичку міняють. Лапку яку їм подаруємо? Від нас зелену лапку мають, вони про улюбленця дбають. Дівчинці хом'ячка подарували, справжніми друзями вони стали. Лапку яку подаруємо? Від нас зелену лапку має, бо друга ніжно обіймає. Різні господарі бувають, тваринки їх не обирають. Якщо ти хочеш тваринку взяти, мусиш гарним господарем для неї стати.